Наступний вилив моїх думок – це, безперечно, те, що я інколи дивлюся, я вже багато разів це повторював, я багато дивлюсь росіян. Я фактично завжди дивлюсь тільки росіян, чи слухаю, що російські ліберали, так звані, говорять, що російські неліберали, і мені цікаво, як там розвиваються думки у росіян. І останнім часом, десь місяці з два тому, а записую я це, зараз вам скажу, восьмого, дев'ятого лютого. Десь дійсно два місяці, як всі російські хороші русські говорять таку, роблять паузу таку, таку от паузу, як зараз таку паузу, і в паузі вони кажуть так. Ну, вы знаете, там катастрофическая усталость украинцев. Они, у них ужасная усталость. Они все думают только о том, думают о мире. И они такие все уставшие. І я так сижу і думаю, а хтось з них був в Україні, хтось ходив по вулицях Полтави, Києва, Одеси, Львова. Звідки вони взяли, що у нас усталость? Це по-перше, а по-друге, оця усталость, це ми що, тепер маємо здаватися вже? Все, кінець. У нас же усталость, і ми тепер всі, а Путін, веди війська, ми усталі. Ми, ми, ми не можемо, ми усталі, ми плачемо, ми усталі. Е, ні, так не відбувається. Я принаймні не бачу. Може, є якась хованка там, де уставші збираються, і вони там десь сидять в підпіллі і устають. Ну і скаржаться один одному, що ми усталі. Тому оцей момент дуже цікавий, що воно дуже сильно співпадає у хороших русських з плохими русскими. Тобто Путін каже, треба ж нам якось... Ну, він так дає, дає, дає знати, він не каже так прямо, але він так через, через когось, що ну, треба мир, от і ми ж не проти, ми ж тільки за. От. Ну і після того, значить, російські ліберали, російські хороші, кажуть, да-да-да-да-да-да-да, они уста, они очень устали, они хотят мира, они уже хотят мира, они уже не хотят войны, они устали. Після них, не хочу приховувати, і українці починають розповідати, ой, у нас это плохо, и это плохо, и то плохо, у нас все плохо, коротше. Куди не плюнь, все погано, виключно погано. У нас хорошого нічого нема, тільки погано. Ну і з третього боку я сижу і думаю, ну а якщо дійсно ми усталі, так а що, є на це рада? Ми, ми якось усталі і що? Ми припиняємо, ми ручки до гори, і ми, ми припиняємо все.
Чи ми приречені, устал, не устал? Я думаю, що хлопці на фронті устали більше, ніж там я, наприклад, чи ті, хто дивляться телевізор, цей комп'ютер зараз. А так що, вони усталі і все, вони кинули зброю і пішли в тил? Чи як? Як це, як це все відбувається? Тому я думаю, що ми приречені на тяжку, важку роботу, як казав Черчилль, кров, пот і сльози, оце все, і ми будемо далі, тому що просто неможливо інакше себе поводити, тільки як ми, українці, себе поводять. А всі ці розмови, що ми усталі, це курсом же ж того ж самого військового човна. Тому давайте будемо обережними в тому сенсі, що я це вже говорив неодноразово, коли я бачу людей в Україні, які постійно нарікають, і їм все погано, то я починаю підозрювати, чи, чи не підплачує їм якийсь Путін. От. Чи ватник не визирає з-під вишиванки, бо вони, да, вони всі україномовні, вони патріотичні, але ми усталі, це у них теж є важливо, і це погано у нас, і це погано у нас, і це погано, і це погано, і все у нас погано. І я вже чую оплески з Кремля, молодці. Тобто давайте будемо обережні. Тобто, коли я бачу, що людина каже, отут добре, а тут погано, я ще можу повірити, ну тому що людина намагається бути об'єктивним, бачить, що тут хорошо, тут плохо, ну як в житті, в житті не буває одноманітно. От. А от коли я бачу, що виключно погано, тільки погано, тільки ми все розповсюджуємо інформацію, ми все постійно про це тільки говоримо, отут я починаю думати, отут мені оці оплески з Кремля до мене і доходять. А, все, я закінчив, дякую за увагу, пока-пока.